Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як на Hyundai Elantra 2013 року, офіціальний автомобіль, куплений в Україні, як перевести годинник на 24 форматний режим показування часу. Ось є у нас настройка годин та налаштування хвилин. Треба дві оці кнопочки затиснути одночасно і тримати секунд, ну, до 10 секунд. Оп, є. Перевели на 24 формат. Зараз одразу воно перевелося і показує 15, 16, 15 годин 16 хвилин замість 3 години 16 хвилин. Ось так. Ось така приборка у нас з синьою підсвіткою. Ось так.